Пальчикова гімнастика "Доброго ранку". Нумо, друзі, виконаймо разом пальчикову гімнастику. Уважно слухайте, дивіться, повторюйте разом зі мною слова та рухи. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, повторімо пальчикову гімнастику ще раз. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, ви добре виконували пальчикову гімнастику. Які ж ви молодці!